Пане Яценко, знаєте, от ми ж тут уже не перший тиждень намагаємося розібратися в тому, що у нас може чекати в взаєминах з Сполученими Штатами Америки. Я зараз хочу в іншому контексті задати вам запитання. Ну, шукаючи позитив в тому всьому, от ці всі конфлікти, які були, ну, по суті, це були медійні публічні конфлікти між Зеленським і Трампом. Вони ж, з одного боку, нічого доброго в цьому немає, а з іншого боку, все-таки Україна знову, ну, стала монолітнішою, тому що ми весь минулий рік говорили про те, що якось оце почало втрачатися те, що було у 22-му році, так, коли всі були як одні єдині. І зараз от всі так, навіть опозиція, політична опозиція навколо президента об'єдналася. Чи ви відчули, ну, ось цей нерв?
Так, я це відчув, і я сам не голосував за Зеленського, але я є його прихильником як інституції зараз, і, чесно,
Тут не йдеться суто про президента, загалом про народ.
мене дивує те, наскільки українці гуртуються, розуміють різницю між персоналіями і інституціями. Тобто українці вже дозріли до довіри до власної держави, не лише до довіри до церкви, до армії, але в тому числі і до політичних представників держави. І це є добре. І коли потрібно, ми можемо критикувати, але це має бути грамотно зроблено. Коли потрібно, можемо гуртуватися. Як кажуть, якщо життя вам підсовує лимон, зробіть з нього лимонад. І, як на мене, цей рецепт цього лимонаду, і що українці вміють гуртуватися, ми маємо розуміти, що ми вже не на початку 2022 року, коли було повномасштабне вторгнення, і ми критично були залежні від американської допомоги. Тобто ще одне така позитивне відстеження, що ми є більш самодостатні, і це наш здобуток. Окрім того, цей крок Трампа, він показав європейцям, що тепер ви маєте більше дбати за власну безпеку, і вони так сполохнулися і почали думати про свої військові бюджети, про військові блоки. І в тому сенсі сила України є в тому, що ми насправді є найбільш потужна військова міць в Європі. Тому що Європа може мати ресурси економічні, Європа може мати військові ресурси, але навчити людей воювати – це неможливо ні за місяць, ні за два. Цей досвід, який здобула і Україна, і Росія, він є нашим великим капіталом. І я думаю, Європа це зрозуміє, і ми маємо тепер себе пропонувати як запоруку європейської безпеки.
Пане Яценко, десь, можливо, підсумовуючи наш цей етер, тому що вже наближаємось до завершення, ще чекаємо вімкнення зі Сполучених Штатів Америки, запитаємося, як там ситуація, чого вони очікують, що зараз загалом там відбувається. Представник медійного сектору до нас включиться. Які думки у вас? Що зараз відчуваєте?
Скажу, що після Другої світової війни система міжнародної безпеки заклала дуже були в системі міжнародної безпеки закладені невиправдані індульгенції для тих країн, які економічно, для переможців, по-перше, а по-друге, тепер хочуть диктувати умови ті країни, які економічно сильніші, або військово сильніші, або приймають участь в військових блоках. Але європейська система міжнародного права, вона базувалася якраз на цінностях демократії. І зараз цінності демократії витісняються цінностями вигоди. І мені здається, що якраз Україна, вона є фронтиром, який бореться за цінності демократії в Європі і повертає в порядок денний це питання. Взагалі, те, що ми говоримо зараз на третьому році війни про Україну, що вона в центрі світових подій, це наш великий успіх. І я вважаю, що ми можемо продати Європі і цивілізованому світу безпеку за рахунок своїх збройних сил, їхньої кількості, їхньої навченості. Я переконаний, що Європа цього шансу не упустить.
А от Наталя вже, здається, цитувала нашого постійного глядача Ярослава Олещука, а його якраз ми з Портніковим це питання піднімали, і от його обурює таке формулювання: а чому ми маємо бути щитом для Європи? Чому наші хлопці мають гинути заради Європи? Ну, я так перефразовую.
Ну, ми в першу чергу за себе.
Так, тобто наша...
Маємо для себе.
За що воюють росіяни? Вони воюють за гроші, вони воюють за якісь надумані фейкові ідеали. Навіть не ідеали, я не знаю, за що ідеологічно вони воюють, чим вони це собі пояснюють навіть після року відсидження в російській тюрмі, там розумного мало в них було.
Міфічні, так.
І ми ж воюємо за свою ідентичність, тобто за можливість формування своїх ідей, своїх думок і своїх позицій.
Історії.
Як всередині країни, тобто перестати бути постколоніальною державою, так і стати гравцем на міжнародній арені настільки суб'єктним, щоб могти, як мінімум, чітко відстоювати свої інтереси, що зараз продемонстрував Зеленський в переговорах з американцями і, сподіваюсь, буде демонструвати.
А як максимум, то ставити з часом на місце ті країни Європи, які зараз заграють з Росією.